Співачка Ліда Лі нещодавно об'єднала десятки українських зірок – співаків, акторів, телеведучих для запису оптимістичного треку під назвою «Настане час». Він набрав в Ютубі сотні тисяч переглядів і сотні коментарів. Тож навіть попри творчий розрив з Дімою Монатіком та війну, кар'єра Ліди не стала на паузу. Хоча натхнення творити дійсно поменшало, зізнається Ліда у своєму першому великому інтерв'ю Ж В Л. Чи не знайшла часом Ліда нового продюсера? І які зміни відбулися в її особистому житті?
дві тисячі двадцять першого вона була шокована несподіваним розривом контракту з Дмитром Монатіком, а у дві тисячі двадцять другому всі її грандіозні плани зіпсувалися через війну.
А що робити? М-м, ти не знаєш, що робити.
У чому чи кому Ліда Лі знайшла відраду? І як її життя змінила зустріч із пташкою з Азовсталі?
Вона сказала дуже важливу фразу, яку я запам'ятала.
Та чому у свій день народження співачка плакала?
М.
Ексклюзив Ж В Л. Далі. Творче життя Ліди Лі було розписане на цілий рік уперед, якби не події двадцять четвертого лютого.
Ми готували дуже красивий альбом. Ми готували перший сольний концерт. Дуже було багато мрій. І в один момент, ну, ти розумієш, що є тут і зараз, і все. Чи буде завтра, післязавтра.
Перші два тижні повномасштабного вторгнення вона провела під столицею разом із батьками та найближчими людьми.
У нас була обмежена кількість їжі на тринадцять чоловік, але ми впоралися з цим. І восьмого березня ми приїхали в Київ, зібрали речі і поїхали на Вінницю. І більше двох місяців ми були там. І я м- знайшла, ну, таку собі втіху в, в допомозі. Саме в волонтерстві воно мене тримало.
Разом зі знайомими співачка відкрила свій маленький волонтерський штаб, який проіснував чотири місяці та зробив чимало добрих справ.
Ми зібрали майже мільйон гривень. Відшили плитоноски, відшили підсумки, під гранати, сумки з швидкого скиду. І відправляли це все нашим хлопцям, які знаходяться на передовій, і декільком по декілька разів.
Коли ж Ліда повернулася до порожнього і зовсім іншого Києва, не приховує, на місяць випала з нормального життя. Дозволила собі розкиснути, аж поки сама знову не захотіла повернутися до творчості.
З середини літа я зрозуміла, що я не можу, це мій кисень, це допомагає і лікує також. І нас, артистів, і е, людей, які слухають цю музику.
Ще раз поплакати Ліда дозволила собі на цьогорічний день народження. Переглядаючи фотографії зі свого дитинства, вона розчулилася до сліз.
Пішла туди дуже далеко в минуле, де були ще і бабуся, і дідусь, і ми там разом задуваємо ці свічки. М. Так багато дітей вже не задують разом, не побачать. Не те, що ні бабусю, дідуся, рідних батьків. Тому що я, ну, я знаю, як бути онукою дідуся, який е, воював, який приписав собі у паспорті три роки і відправився на фронт. І перший тост, який він казав, це був «тільки б не було війни». Він, він не дожив до цього дня. Інколи мені так здається, що це і не краще, тому що я думаю, що він би, він би не змог це, не зміг це пережити.
Емоційні гойдалки були з Лідою Лі і дві тисячі двадцять першого, коли продюсер Дмитро Монатік сказав їй та іншій своїй підопічній Ніно Басілаї, що припиняє з ними співпрацю.
У мене було мільйон питань. Це ж не та ситуація, до якої я була готова. Я знала, що моє життя на десять років воно розписане. Тим паче, що я мріяла про це. Я дуже хотіла працювати саме у цій команді. Тому для мене і для Ніно це, ну, це був удар. Ми так трималися, але ми вийшли за двері і як почали ревіти. А що робити? М-м, ти не знаєш, що робити.
Тепер далі вона йде вже без продюсера і чесно зізнається, з Дімою не спілкується.
Ми переписувались в перший місяць війни, спитали, чи все гаразд, чи все добре, і все.
Працювати на когось вона більше не хоче, тому зібрала свою команду та разом із нею розвиває творчість.
До війни, е, так, були пропозиції. Я зрозуміла, що ну, потрібно, потрібно спробувати, якщо повірили, потрібно спробувати з людьми, яких я зустріла. Тож е, я наразі з ними і хочу бути з ними.
Та й роботи вистачає. Влітку Ліда Лі презентувала композицію, в якій переробила слова до легендарного хіта Майкла Джексона «We Are the World».
Мені одразу захотілося залучити якомога більше артистів, людей, тому що об'єднувалась нація, країни, світ, і також об'єднуються артисти.
Один ми світ, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка, мати сина.
Сама ж Ліда дуже хотіла б об'єднатися з Ніною Митрофанівною Матвієнко. Так, вона мріє про дует із цією легендарною артисткою. Та переконана, все вийде.
Її голос, ну це щось неймовірне. Він такий, такий чистий, такий природній, такий справжній. І це, знаєш, кожна нота, вона так У самісіньке серце. Це обмін е- досвідом, історії, і це може бути настільки круто і потужно, це може бути досить щось дуже цікаве.
Окрім цього, співачка написала і авторську пісню, першу, про кохання. Воно в її житті, до речі, теж присутнє, але подробицями Ліда ділитися не надто хоче. Каже лише, що багато років зустрічається з музикантом.
Він е- розуміє, розуміє мене, мою сферу діяльності, і особливо зараз, коли складно, ми це проходимо разом з ним. І я знаю, що настане час, коли я розповім про це, я це не приховую, але це особисте.
Не приховує і того, що до створення родини вона поки що не готова.
Я кар'єристка, я людина, яка не зможе існувати, якщо не буде реалізовувати себе. Тому е, потрібно міцно стати на ножки для того, щоб будувати родину, сім'ю. Але наразі у такі часи ти розумієш, що ну, це дуже складно.
Бо сьогодні, окрім виступів та написання нових пісень, Ліда Лі ще й бере участь у спокусливому вар'єте-шоу під назвою «Рояль».
Він має добру місію, добру справу, тому що на цій виставі ми збираємо кошти, ми допомагаємо нашим військовим, кожного разу туди приходять наші герої, і також дуже радісно їх бачити.
На одну з вистав були запрошені звільнені з полону бійці Азовсталі. За кулісами Ліда особисто познайомилася з парамедиком Катериною Поліщук, яку в народі кличуть Пташкою. Вона залишилася під враженнями від цієї зустрічі.
Я підійшла і запитала в неї, кажу, скажи мені, будь ласка, ну, чи на часі це? Вона сказала дуже важливу фразу, яку я запам'ятала, що ми там для того, щоб ви тут мали можливість продовжувати і робити те, що ви вмієте краще за все. Ми там вас боронимо і захищаємо, щоб ви могли тут творити, надихати нас і давати е, цей важливий світ трішечки темні часи.
Тому співачка робитиме все, аби й надалі дарувати натхнення, бо справді у неї це виходить на ура.
Ми не можемо опускати руки, ми не можемо е, засмучуватись, ми маємо боротися, боротися до кінця.